Автор поетичного тексту Державного гімну України Павло Платонович Чубинський увійшов в українську культуру і науку насамперед як видатний етнограф. Його називають генієм народознавства та фольклористики. Захоплювався Чубинський і географією. Він став одним з ініціаторів відкриття в Києві відділення географічного товариства. Найбільшої ж відомості Павло Платонович Чубинський набув як автор вірша «Ще не вмерла Україна». Вперше він був надрукований у львівському журналі «Мета» поряд із заповітом Тараса Шевченка. У багатьох містах сучасної України з'явилися вулиці імені Павла Чубинського. Зараз я знаходжуся у місті Краматорськ. Як і наш рідний Херсон, Краматорськ зазнає численних ворожих обстрілів. Як і Херсон, він знаходиться у максимальному наближенні до ворожих позицій. У дві тисячі шістнадцятому році одна з вулиць Краматорська була перейменована на честь Павла Чубинського. У дві тисячі двадцять четвертому році вулиця з такою назвою з'явилася і на карті Херсона.